І всім хай! І з вами я, Евелінка, і ви на каналі Kitty Hello Shop. І сьогодні ми будемо складати бокс на ложечки. Так, я тільки прийшла зі школи. Візьмемо нашу штучку, відкриваємо шухлядку. І так як під коментарі ніхто не пише, скільки ложечок, то я буду робити на свій смак і вибір. Так, де я ще не відкрила? Так. І ой. Янка, стій. Беремо то, достаємо ложечку з чехла. Так, перемішуємо. Зроблю на іншу руку. Так, так. Перемішуємо, перемішаємо. Робимо на три ложки. One, two і three. Так, тепер відкриваємо. Ой, я весь час закриваю, якщо потрібно. Відкриваємо. Галинка. І в нас є купа всього, і зараз я відкрию сам бокс. Я вже бокс відкрила, ходіть за наповнювати. Він у нас тут. От сюди так ставимо. Закриваємо і ленточку в кінці будемо використовувати. Ось так зараз беремо, розподіляємо правильно і, ну, коротше, гарно розподіляємо, отак. І тепер давайте почнемо з ось цього сердечка. Таке сердечко. Кидаємо сюди. Так, там нашу казку, і в нас це ця паска для 3D ручки на мене. Тут кольору хай буде, я не знаю якого. Але ви пишіть, який ви хочете, щоб був колір. Я, коротше, не можу відкрити, зараз відкрию. Я вже поставила. Далі, що у нас? One, two. Я не бачу, бо я дивлюся в камеру. Three. Так, і це у нас. Йдемо за блокнотиком. Я правда не знаю, які, чи великі, чи маленькі, я візьму отакий. One, two, three, тут якраз є три. One, two, three. Тут всередині є наклейки. Коротше, їх тут є трошки наклейок. Так, так і отак.